Всім привіт! Це Золочівщина, Галицьке. Недалеко від грибка. Дивіться, що росте, які гриби. Внизу здибав вже такі тепер по лісі. Це парасольки або зонтики. Московці називають зонтики. Ну ладно, нехай буде і так. Як буде по-польськи, не знаю, хто знає, напишіть. Це їстівний гриб, дуже смачний. Схожий на рибу. Готують як рибу так само. Обмакують в яйці, жаруть, варуть, паруть. Коротше, класний гриб. І росте він по лісі мішаному такому. Може рости в сосновому лісі. А я зараз вон збираю пеньки, бігаю по лісі. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором. Буде більше.